Діти, послухайте вірш про підготовку одного птаха до зими. Влітку півник спав, гуляв, взимку він голодував. Буду я інакше жити, запасуся власним житом. Він зорав, засіяв лан, проривав щодня бур'ян, а коли настало літо, уродило гарне жито. В цапа косу попросив, стигле жито покосив. Колоски зв'язав у сніп, приволік із дому ціп, швидко жито змолотив, перевіяв, просушив і насипав у мішок по самісінький вершок. Потрудився півник вдало, жита виростив чимало. Тільки дірку, бо спішив, у мішечку не зашив. Йшов додому, а з мішка золота лилась ріка. Біг позаду ховрашок і збирав зерно в мішок. Як прийшла зима холодна, знову півник був голодний. А маленькі ховрашки їли з маком пиріжки. Діти, про якого птаха йдеться у художньому творі? Як півник готувався до зими? Чому він знову залишився взимку без жита? Хто зібрав зерно? Що завадило півникові зробити запаси на зиму? Чому так трапилося з півником? Так, він поспішав і не зашив мішок. Є така приказка: хто спішить, той людей смішить. Чому так кажуть? Необхідно все робити уважно, тоді не виникатиме нагоди кепкувати над вами. Якщо комусь смішно, то іншому буває гірко.
Діти, а як ви вважаєте, чи добре вчинив ховрашок? Чому він не підказав півникові, що він зерно розсипав? Що було б, якби ховрах підказав півникові про його помилку, біду? Який ховрах у цьому творі? Який півник? Як ви вважаєте, події відбувалися насправді чи це казка? Так, це казка. У казках тварини можуть розмовляти, виконувати людську роботу. Це віршована казка. Послухайте уривок вірша, які римовані слова ви почули. А коли настало літо, уродило гарне жито. В цапа косу попросив, стигле жито покосив. А тепер послухайте уривок вірша і спробуйте додати самі риму. Біг позаду ховрашок і збирав зерно в мішок. Як прийшла зима холодна, знову півник був голодний. Діти, узимку півні голодують? Ні. Півні свійські птахи. За ними доглядають люди. Будьмо уважними до своїх вчинків, допомагаймо одне одному.